І канал «Україна» продовжує знайомити вас із цікавими місцями для дозвілля. Карпати привабливі не лише взимку. Улітку, окрім оздоровниць, тут пропонують активний відпочинок на різний смак, екскурсії, кулінарні фестивалі та подорожі верхи.
Природа – найбільше багатство Закарпатської Міжгірщини. Одна із візитівок – водоспад Шипіт. Вода летить із висоти 14 метрів. До цього природного дива стікається одразу декілька туристичних маршрутів.
Шепот. Но этот у нас, конечно, удивительно. А насколько он большой, не тронута природа.
Очень удивлены. Природа шикарная, воздух шикарный.
За 300 метрів від водоспаду на канатній доріжці можна піднятись на вершину гори Гемба. Це одна із найдовших трас в Україні – понад 1,5 кілометра. Навіть у травні на вершинах лежить сніг, а водночас світить сонце.
Емоцій дуже багато. Ну, звісно, сподівалися, що тут ще зовсім весни немає.
Приватні садиби та готелі одночасно можуть приймати 1500 гостей. Пропозиції на будь-який смак та гаманець. Ось ця сільська мілітарі-садиба єдина в Україні, збудована на бункері часів Другої світової війни. Весь інтер'єр у воєнному стилі.
Кожна кімната в садибі присвячена певній військовій лінії. 4 було угорських в Закарпатті, 2 чешських в Закарпатті було, а інші 3 кімнати присвячені європейським оборонним лініям.
До Міжгірщини щороку приїздить немало туристів, а цього сезону вже прогнозують рекорд.
Первый день показал майского праздника о том, что на 50% практически на май людей приехало больше, чем в прошлом году.
Дістатися до Міжгір'я можна із Ужгорода на автобусі за 70 гривень або ж на авто, подолавши 130 кілометрів за приблизно 2,5 години. Із Закарпаття Ані Нікогосян, Іван Бабущак, События, канал «Україна».